Нагрівались на мільйони коштом людей. В Івано-Франківську викрили корупційну схему посадовців двох місцевих теплових підприємств. Зокрема, йдеться про екс-директора комерційного товариства «Івано-Франківськ Теплоенерго», яке займається транспортуванням відповідної енергії. Посадовець незаконно отримав майже сім з половиною мільйонів гривень. А це кошти платників комунальних послуг, теплопостачання, які вони переплатили.
Упродовж двадцять першого — двадцять другого років директор компанії умисно завищував кількість транспортованої теплової енергії та занижував об'єм втрат тепла в тепломережах. Документи з неправдивими даними він подавав теплогенеруючій компанії, яка займається виробництвом теплової енергії та формує тарифи для мешканців Івано-Франківська. При цьому із енергетичного аудиту тепломереж йому було достовірно відомо про фактичний обсяг втрат енергії під час транспортування.
Договір щодо транспортування енергії споживачам комерційне товариство уклало з державним міським підприємством «Івано-Франківськ теплокомуненерго». Своєю чергою тодішній директор Д М П не помічав невідповідностей у документах від транспортера та приймав їх до виконання.
Д М П «Івано-Франківськ теплокомуненерго» недоотримало майже чотири з половиною мільйонів гривень на відшкодування витрат теплової енергії, а споживачі переплатили понад сім з половиною мільйонів гривень за фактично меншу кількість отриманих гігакалорій тепла. Під час обшуків у офісних приміщеннях компанії поліцейські вилучили фінансову та господарську документацію та інші речові докази. Поліцейські оголосили підозру директору Д М П «Івано-Франківськ теплокомуненерго» за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід у вигляді застави. А керівнику ТОВ за частиною першої статті триста шістдесят шостої та частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України йдеться про службове підроблення та привласнення коштів у особливо великих розмірах.
Поліцейські встановлюють повне коло винних осіб та обставини вчинення правопорушення. Вживаються заходи щодо відшкодування завданих збитків. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два. Напав зненацька на Коломийщині зловмисник побив двадцятидев'ятирічного чоловіка та відібрав його особисті речі. Потерпілого з численними тілесними ушкодженнями госпіталізували до медзакладу, а нападника оперативно розшукали та затримали правоохоронці.
До поліції надійшло повідомлення про те, що ввечері неподалік лісопосадки, що в селі Шепарівці Коломийського району, невідомий чоловік напав на перехожого. Правоохоронці негайно виїхали на місце події та встановили обставини кримінального правопорушення. Відомо, що двадцятишестирічний потерпілий повертався додому. В цей момент до нього підійшов незнайомець. Зловмисник зненацька почав бити чоловіка, завдавши йому численних ударів по голові та тілу. Нападник забрав у нього сумку з особистими речами, опісля втік з місця злочину.
Потерпілий втратив свідомість, а отямившись, самотужки дійшов до найближчого населеного пункту. Побачивши травмованого чоловіка, перехожі викликали поліцію та медиків.
Заявник описав поліцейським нападника, і вже за лічені години оперативники виявили його неподалік місця вчинення злочину.
Йдеться про двадцятитрьохрічного мешканця Коломийського району, раніше судимого за наркозлочини. При поверхневому огляді у затриманого вилучені речі потерпілого. Слідчі затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Коломийської окружної прокуратури затриманому уже повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про розбій, вчинений в умовах воєнного стану.
За скоєний розбійний напад зловмиснику загрожує максимальне покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.
Стала помічницею гранатометника, аби боронити країну від ворогів, а нині носить під серцем трійню. Світлана Чернявська понад десять років працювала на металургійному комбінаті у Кривому Розі. Та у дві тисячі двадцять першому жінка вирішила підписати контракт із зе ес у. Відтак стала військовослужбовицею сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону «Десятки». Перед повномасштабним вторгненням, пригадує жінка, їх відправили під Волинь, нібито на навчання, а звідти й під Київ, де уже відбувались запеклі бої.
Ходили наші хлопці на штурм, і ми охороняли об'єкти, ті, які казали охороняти, ставати в кільце і обороняти, бо ніхто не знав, де ворог стоїть саме. Ось. Але в них була перевага, в них дуже багато було винищувачів, і вони нас ночі або під ранок бомбардували. Так. Наносили удари.
Аж поки зранку, двадцять другого березня, в населеному пункті Пісківка не прогріміло три масовані авіаційні удари. Тоді, на щастя, обійшлося без втрат, розповідає жінка. Тим більше десятка людей були трьохсотими, серед них і вона.
І коли вже була тривога, ну, не встигли, не всі встигли в укриття. І так вийшло, що я у вікно бачила, як ця бомба, ну, лягла отак. Ну, це як, знаєте, ну, не знаю, як вам пояснити. Це як замедлені зйомки, <laughs> можна так сказати. Так волна така йде, і вона так лягла. І все. Більш нічого не пам'ятаю.
Перебуваючи на реабілітації після поранення, Світлана зустріла своє кохання. Він навідник танку, а вона була помічницею гранатометника. Як виявилося, ще з початку війни вони служили неподалік одне від одного, та доля їх звела в потрібний момент. Згодом під час планової відпустки вони офіційно стали чоловіком та дружиною.
Ну, так вийшло, що після поранення оце ж Місяць пройшла реабілітації, чоловік ще так приїжджав, а потім їх, коли е- дислокацію вони поміняли на Донецьк, поїхали. Ну, трошки було проблематично виїхати, але дали йому відпустку десять днів. І тоді ми розписалися. Я приїхала також на реабілітацію у Кривий Ріг, у свій, своє місто. Та все, там просто розписалися.
Та є те, що жінку досі болить. Війна не лише дала їй стимул жити далі, а й залишила в її душі болючий слід від втрати рідного брата, який добровольцем у дві тисячі двадцять другому став на захист країни. Йому було лише двадцять п'ять.
Він добровольцем пішов в двадцять другому році. І частина А дев'ятнадцять, сорок один дев'ятнадцять, зараз її перейменували, Житомирська С С О. Ось, п'ятсот вісімнадцятий батальйон. Ну, так вийшло, під Ізюмом загинув.
Наразі Світлана продовжує службу в одному із Т Ц К Франківщини та чекає на народження донечок. Нині вона при надії трійнею і мріє тільки про одне, аби її дітки росли в мирній країні. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Інформування та профілактика на варті жіночого здоров'я. четвертого лютого у всьому світі відзначають День боротьби проти раку. Рання діагностика онкозахворювань – ключовий фактор успішного лікування, наголошують фахівці. У стінах університету короля Данила лекція онкологині Аліни Андріїв об'єднала студенток та студентів, щоб підвищити обізнаність про недугу і розвінчати міфи, якими оповита ця тема.
Станом на сьогодні онкологія – це не є вирок, рак – це не є вирок, але чим раніше ми виявимо цю хворобу, тим краще ми можемо її побороти з довготривалою ремісією і з набагато кращою якістю життя. Тому про це дуже важливо говорити ще з шкільних років, не лякати дітей, не лякати підлітків, але розуміти для того, що якщо ти роз-, маєш розуміння, маєш обізнаність, то ти вже наполовину захищений. Основним фактором ризику залишається для онкозахворювання це і вік. Пацієнтів припадає найбільше це від сорока п'яти до шістдесяти п'яти років. Але тим не менше, у нас є випадки в двадцять років, у нас наймолодша дівчинка з раком молочної залози, це був шістнадцять років, вона була зареєстрована в нашій області, але це був наймолодший вік по цілій Україні.
Втім, пильно слідкувати за своїм жіночим здоров'ям варто у будь-якому віці. Лікарі радять починати відвідувати профілактичні огляди раз на рік після початку статевого життя. В більшості випадків злоякісна пухлина на ранніх стадіях розвитку не має жодних симптомів, а тому діагностується лише у кабінеті лікаря. Не варто оминати увагу й обстеження молочних залоз.
Найпоширенішим захворюванням в цілому світі, практично в усіх країнах, ця статистика залишається, ну, за виключенням деяких країн, це і рак молочної залози. На превеликий жаль, це найбільша статистика і найбільша статистика по смертності жінок По причині раку молочної залози. На другому місці в жінок це рак тіла матки, рак яйників та рак шийки матки. Тобто ми розуміємо, що практично на одну жінку чотири нозології припадає, тобто це дуже великий відсоток. І як ми вже говорили попередньо, що все-таки великий відсоток припадає на жінок репродуктивного працездатного віку.
Студенти у таких зустрічах зацікавлені і навіть шкодують, що подібних лекцій не проводили у школах. До вподоби, кажуть, і формат спілкування з експерткою у галузі, адже можна ставити питання, що хвилюють.
Вони є дуже насправді важливими для дівчат і жінок, тому що ти можеш прийти на захід і отримати нову інформацію, яку би ти, напевно, сам не шукав точно. І зустрітися саме із лікарем-гінекологом і поговорити з ним віч на віч – це зовсім інакше, ніж просто переглянути відеоролик або десь це в інтернеті собі прочитати в текстовому форматі. Тому для особливо студенток, я думаю, це дуже актуально в наш час. Коли я навчалася в школі, таких заходів взагалі не проводилося, цього якось ніби соромилися, не хотіли ніяк висвітлювати. І оця сексуальна освіта, вона насправді є важливою для, як і для дівчат, так і для хлопців. Тому і в школах, і в університетах воно має проводитися.
Лікарі нагадують, найефективнішою профілактикою запобігання онкологічним захворюванням є чекапи організму, що містять і відвідування лікарів-гінекологів та мамологів. Крім того, убезпечити жінок від раку шийки матки може вакцинація. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
На контролі благоустрій та заклади освіти. Міський голова Руслан Марцінків разом з профільними керівниками провів традиційну інспекцію міста. У центрі уваги була вулиця Молодіжна та район Хоткевича. Тут оглянули стан прибирання та готовність комунальників до можливих заморозків у лютому.
Дякувати Богу, що маємо таку лагідну зиму, але комунальники до зими готові, заготовлена піща соляна суміш, розвезена по ящиках, люди готові також до цього її роботи. А сьогодні перевіряли стан прибирання вулично-дорожньої мережі, стан прибирання скверів, зелених зон. Всі зауваження взяті в роботу і будуть прибиратися.
Перевірили дитячий садок «Подоляночка», який відвідує майже сто шістдесят дітей, та «Карпатську казку». Не оминули й навчально-реабілітаційний центр. Тут створені умови для дітей з особливими освітніми потребами.
Також після цього ми були в навчально-реабілітаційному центрі, де навчаються дітки з особливими освітніми потребами. Е, Для них було облаштовано е, приміщення їдальні е, повноцінної для е, комфортного прийому їжі. Е, І тепер ми були у закладі дошкільної освіти номер двадцять сім «Карпатська казка». Е, Це е, один з найбільших закладів дошкільної освіти, який відвідує е, близько трьохсот діток. Е, На сьогодні майже двісті діток перебуває е, в цьому садочку. Е, Даний садочок має підземне укриття, е, три різних укриття для різних вікових груп.
Чисте місто – спільна справа мешканців, каже двірник Михайло Буртник. Та додає, ставлення до порядку у людей змінилося.
Хочу сказати, що дуже люди стали ввічливі, добрий день кажуть, Боже, помагай кажуть, і стараються менше викидати мусору. Вони дивляться, що стараються у роботі, і вони вже самі ніби в якійсь мірі вже їм <laughs> не, так, не хочеться викидати.
Благоустрій міста – невід'ємна частина комфортного життя, зазначає Руслан Марцінків, тож працювати ще є над чим.
Також карпатські казки заїхали, тут батьки жалілися, що майданчики треба додаткові поставити. Також були в навчально-реабілітаційному центрі, ми свого часу ухвалили рішення, переселили бібліотеку, і зараз додатково є приміщення для дітей, які харчуються, які мають свою їдальню. Це дітки з інвалідністю, тому дуже важливо було це зробити. Ну і взагалі питання благоустрою, прибирання зупинок, розкопок і багато чого іншого ми звертали увагу. Тому традиційно така наша обхід, він далі продовжується, незважаючи на погоду, які є, яка погода, ми завжди йдемо, спілкуємося і стараємося щось змінити.
Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Сьогодні близько обіду до рятувальників надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що в селищі Отинія Коломийського району у приватному житловому будинку було виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, а також госпіталізовано до лікувального закладу чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. До місця події виїжджала мобільно-оперативна група Коломийського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Попередньою причиною нещасного випадку стало порушення правил експлуатації газового котла. На місці події пожежі не було. Нагадуємо, якщо ви почули запах газу в приміщенні, необхідно припинити користуватися газовими приладами, перекрити всі крани до цих приладів, обов'язково відчинити вікно, двері і провітрити приміщення. Також ні в якому разі не можна запалювати вогню чи курити і викликати аварійну газову службу за номером сто чотири.